Усіх вітаю, шановне панство! З вами, як завжди, ваш улюблений Vadik Stalker. І сьогодні ми продовжуємо оглядати білд двадцять два нуль п'ять. Так що приготуйте бутери з ковбасою і, звісно же, сталкерський нон-стопчик. Ну а я розпочинаю. Всім, як завжди, приємного перегляду. І так, розпочнемо з того, що я вам забув ще дещо розказати, адже в білді є можливість найняти компаньйона, так що можна підійти до рандомного сталкера, який гуляє по локації, і, звісно ж, запропонувати йому стати твоїм напарником. І якщо той погоджується, то ми можемо сміливо ходити з ним на якесь завдання, наприклад, атакувати той же самий А Т П, але якщо треба діяти по стелсу, то можна дати команду не робити шуму, або почекати на ньому на цьому місці. Або можна йому сказати, що ми пропили його гроші. Ось сама сценка.
Эх, хорошо! Несе Галя воду, коромисло гнеться, вона за нею мамко, як барвінок в'ється. Эх, хорошо! Эх, хорошо!
Це, якщо що, так сталкер наклав на себе руки через те, що ми нібито пропили його гроші. Така фішка від розробників, а взагалі ця фішечка з напарниками дуже зручна, і сама фішка є в будь-яких модах, які повертають трилогію сталкера. Ну а тепер продовжимо наш огляд з того, що на локації смітник є ближній перехід, але можна дістатися до темної долини із дальнього переходу. І от якщо підійти до того місця, там де ви побачите зараз на екрані, то ми побачимо великий хабарчик, який лежить на землі. І саме серед цього лежить ер пе ге і гранатомет ер ге шість, який у цьому білді називається реальною назвою, як і вся зброя в білдах сталкача.
Тож беремо гранатомет і потужно валимо кабіни гоп-стопу, і після такого вас гоп-стоп побоїться вас брати в полон. Після того, коли ми потужно набили хлібальники бандитам, ми можемо піти до бази бандосів по стелсу. Тож проникаємо на базу через трубу, і тут розробники задумали зробити цікаву сценку. Отже, пробираючися трубою, ми повинні були почути фрази від бандитів, мовляв, як він сюди заліз, і після цього перед нами скидали трупешник кровосісі. І фішка в тому, що гравець повинен бути подумати, що це його побачили, але виявляється, бандити здивувалися мутанту, що заліз до їхньої бази. І ось як це виглядає ця сценка в білді.
Блин, как этот урод сюда пробрался? Ну, пробрался. И наелся свинца, сука.
Так, друзі, ви правильно почули, це той же самий проперджений голос сталкерів із білда двадцять два нуль п'ять. Також є озвучені фрази бандитів, які ведуть вбивати долгівця, і звісно ж ця сценка залишається в релізній версії.
Скоро ты будешь работать обедом для мутантов в темном подземелье. Готовься к фуршету, чувак. Ты. Основное блюдо. Давай, шевели ногами, быстрее двигайся, урод.
Отже, фабрика, під якою знаходиться вхід у ікс вісімнадцять, тут зовсім не та, що в релізній версії. І той же білдівський варіант, він більший і, звісно же, ту фабрику охороняють монолітівці. І це логічно, що усвідомлення або свідомість керує монолітівцями. Отже, виходить, що усвідомлення зберігає свої секрети за допомогою фанатиків і нікого вже не підпускає в покинуту лабораторію. Правда, дехто зміг туди просочитися, але про це трохи пізніше. Якщо завалитися на базу, не дізнавшися пароль з ка пе ка кабана, в діалозі з вартовим в нас буде безліч неправильних варіантів. Від вигаданих паролів «Великий моноліт» або «Чорне сонце» до погроз і виправдань, мовляв, мачоний, я вчора нажрався і забув пароль. Братан, та пропусти мене. Правильний пароль – це ж ядерна зима. Він же з'являється при тому, коли взяли ка пе ка кабана разом з наступною фразою.
Цим зомбакам з бази Моноліту потрібні люди, типу для якихось експериментів, я точно не зрозумів тему. Платять артефактами, причому дорогими. Якщо будеш посилати до них полонених, скажи своїм бійцям, що пароль «ядерна зима». Я описав монолітівцям вашу уніформу, тому без костюмчиків туди не суньтеся, а то за лохів приймуть, за волини схопляться. Ти, звичайно, розумієш, кому винагороду за інфу передати. Змій.
А самого кабанчика охороняють потужні гопніки в шкірянках, а в кабінеті кабана, здавалося би, порожній кабінет і все. І тут на стіні карта дикої території на всю стінку. І це несподівано. Цікаве те, що тут у гопоти є столова, якраз біля кабінету кабанчика. Напевно, він і такий товстий.
Ну а тепер шелелимо мештами на фабрику. Спочатку нам потрібно взяти бандитський костюмчик, но його можна взяти на базі бандитів. Проходимо, звісно же, у моднявому прикиді та дирявих джинсах до монолітівця і називаємо правильний пароль. І після того ми абсолютно можемо спокійно блукати по фабриці між монолітівцями, що якось незвичайно.
Ну ты чё, тупой?
Представляю тих, хто проходив підземелля під генераторами в Stalker два, проходивши загони граніту, які тебе ваншотили з гаузки, звісно же. Но ми не про Stalker два говоримо, а оглядаємо Stalker Т Ч Build двадцять два нуль п'ять. У будь-якому випадку фанатики відмовляються з нами розмовляти.
Ты чё, дурак? Пристрелю! Ты чё, не врубаешься? Вали нахрен! Тебе чё, жить надоело? Вали нахрен, брателло! Чувак, свали с глаз долой. Ну ты чё, тупой? А ну вали отсюда! Тебе чё, жить надоело? А ну вали отсюда! Тебе чё, жить надоело? А ну вали отсюда! Ты чё, не врубаешься? Вали нахрен! Ну ты чё, тупой? Чувак, свали с глаз долой. Вали нахрен, брателло! Ты чё, дурак? Пристрелю!
Причому в файлах білда є і фрази, які озвучені варіанти фраз тим же самим проперженим голосом.
Отвали, не стой на пути, пшел вон, уйди.
Також на базі угрупування є шеврон монолітівців та орнамент з плитки з білда дев'ятнадцять сімнадцять, яка була скопійована з станції Хрещатик.
Тебе чё, жить надоело?
І ця, і ці декорації використовувалися в білді Метро дві тисячі тридцять три. А ось в даному білді використовували тут тільки на базі моноліту. Отже, щоб потрапити до лабораторії ікс вісімнадцять, ми можемо ось цим шляхом, який ви побачите, звісно же, на екрані. Вхід дійсно зовсім не схожий, що на релізі. Або можемо потрапити через діру в будівлі. І після цього вийти з цього відгалудження і знову перейти до е, входу лабораторії, яку ж, звісно ж, охороняють двоє бійців. До слова, цей шлях через дві дірки вони були прибрані вже в наступному білді двадцять два тридцять два.
Ну ты чё, тупой? Ты чё, дурак? Пристрелю!
А в самій лабораторії знаходиться той же самий сталкер з прізвиськом Джек, теж вирізаний персонаж, причому ніякого бандитського екіпірування на ньому немає.
Валы мубра, быстро!
Походу він пробрався повз монолітівців тишком-нишком. Джек, звісно же, тут, як і ми, шукає документи лабораторії. Особисто я ті документи шукав дуже довгий час, але в релізі на цій локації є тільки один документ, а в цьому білді, звісно же, троє документів. В самому білді е, мені дуже сподобалася білдівська поведінка Полтергоя і білдівська озвучка. Ось саме його поведінка.
Також ви можете помітити, що полтергой могли прийняти матеріальну безногу форму. Той же час, коли на релізі полтергой стає включно таким, коли ми його грохаємо. І вже в цьому білді у вбюрерів є своя озвучка. Якщо відійти від них або політати на деморекорді, то можна почути їхнє бурмотіння. Ось саме озвучка. Якщо дуже добре прислухатися, то ці бюрери щось бормочуть на англійській мові. Ну якщо так розібратися, що конкретно вони трендя, дуже важко собі уявити, хоча мені дуже цікаво, що вони там кажуть. Взагалі, атмосфера в лабораторії дуже така моторошна, і здавалося, що може остаточно нагнати на вас страх. Це, звісно же, примарний Сидорович, який, напевно, встиг нажертися так, що він вивернутий на виворіт, і, звісно же, постійно повернутий на нашу сторону. І також стоїть на цій же точці, де знаходиться перехід на локацію. Тобто без демо-рекорда ми не можемо до нього дістатися. І так, повертаємося до наших баранів. Ой, йо-моє, трішки переплутав. Повертаємося до сталкера Джека. У наступних білдах він отримав свій розвиток. Так, наприклад, зовсім не проходить до нашого сталкера на кличка Джек. І його розробники перейменували на Жека. Жека Дуплет. Звісно ж, його так звуть в білді двадцять п'ять сімдесят один. А ось його варіант в білді двадцять два тридцять два. Персонаж постає у всій красі та намагається з'ясувати в мачоного, чи не знайшов той документ, на що ми могли йому збрехати або могли сказати, що документи у нас. І після чого Джек починав нас вимагати їх у нас. Но після цього ми могли самі йому пригрозити Джеку, а потім ми могли домогтися до того, що він готовий лупити прямо по нам. По ранній задумці тут повинен бути божевільний сталкер. Ось сам відривок із диздоків. На верхньому етажі бродить божевільний сталкер, світить ліхтариком. Бачучи нас, починає кричати деяку нісенітницю. Вони прийшли за мною, далі кричить, і після цього він почав тікати від нас, а потім стріляв. А в диздоках, що відносяться до розробки Stalker Oblivion Lost, є уточнення, що це військовий збожеволівший сталкер. Ну а в результаті розробники переробили його в такого здирника. І на кінець у файлах білду є озвучка того персонажа, в якій лежать такі фрази.
Черт, я уже был здесь! О, господи! Только бы выбраться, только бы выбраться. Блин, больше никогда, никогда сюда не сунусь. Где же этот гребаный выход? Черт, ни хрена не видно.
Правда, чи повинен він говорити ці фрази саме сталкер на прізвисько Джек, незрозуміло.
Я тебя порву!
Отже, нарешті ми вибираємося на поверхню із цієї дупи світу. Поблизу бази моноліту розташовується заправка, та сама, що в релізній версії, біля бази бандитів. Примітне це місце тим, що тут мешкає кровосіся, в пастку яку ми можемо потрапити ось на це місце в то, що в білді. Тут ще додатково валяється скелет і пожований зомбі, який виконує роль прогнилого трупа. Сидячий тут поранений сталкер кричить досить шумно. Це, напевно, щоб ми точно не пропустили цю сценку. Отже, залізли сюди, але прийшли на допомогу і натрапили на самку кровососа. До речі, чия колишня? До речі, якщо й придивитися в тому, в цьому білді, кровососи могли присмоктуватися до мочоного, що виглядає дуже круто, але по незрозумілій причині саму фішку вирізали і відновили це в Сталкер Поклик Прип'яті.
Помоги, брат! Аптечку прошу. Дай аптечку, прошу. Помоги, брат. Дай аптечку, прошу. Аптечку прошу. Спасибо, друг.
У південній частині Темної долини, звичайно ж, знаходяться сталкери, які продають гаус-пушку, які в релізній версії і, звичайно ж, гауски немає. І, звісно ж, з нас беруть гроші, і потім вас посилають на три веселих букви. Давайте звернемо увагу на озвучку шахрая.
Тогда иди сюда, у меня любое предложение. Вали отсюда, пока цел.
Ты труп, ты труп, ты понял? Стой! Быстро! Стой! У нас потери! Мочи, суку! Сейчас найдем, на ремни порежем. Відступай!
Звісно же, в білді ці репліки не використовуються, але лежить тільки в файлах озвучки. А напроти свиноферми знаходиться ось такий смітник відходів, але пізніше її вирізали. Спочатку її сенс полягав у тому, що насправді під цими горами сміття тут поховали біологічне сміття, яке виникав у результаті проведених в лабораторіях експериментів. Ну що ж, а на цій ноті ми завершуємо нашу вже другу частину огляду цього білда. Сподіваюся, вам це відео дуже сподобалося. Якщо так, то звісно же ставте свою смачнючу вподобайку і підписуйтеся на канал. Ну а з вами був Vadik Stalker. Всім удачі і слава Україні! Та до зустрічі до нових відео та стрімів!